А команда, яка програє, буде зустрічатися потім в матчі за третє місце. Зараз відразу небезпечний момент. У ЦСКА буде удар. Так, і вже воротар на перші хвилини. Подача. М'яч все ще буде зараз дуже небезпечний момент. Удар по воротах. І що це? Встиг зіграти? Під свій контроль, е, набути трохи впевненості в контролі цього м'яча. Зараз чудова передача по лівому флангу і буде, буде ріже кут гравець, е, гравець ЦСКА. Удару нема і порушення нема. Ось так от грає Nothern Athletic. Прибирає зараз свого опонента, буде подача. І перший на м'яч. Ай-яй-яй, відбиває. Зараз комбінує. Буде подача. Така непогана передача. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах. Непісточний виручає, але небезпека все ще є тут. Удар штанга! Буде закидання туди на лівий фланг. І е, знову Каширець Павло з м'ячем. Ріже кут. Ця зв'язка з Віслевським, простріл. А там один гравець і удар і гол. Один-один. Ні, показує, показує боковий арбітр, піднімає. Це гравці ЦСКА. Зараз вже м'яч в центрі поля. Комбінаційна гра. Виводить партнер, удар здалека, цікавий удар. Так, так і так. Цього команди Nothern Athletic. Арбітр сигналізує, що можна продовжувати гру. Буде удар, рикошет. Встигає накрити, встигає. Встигає накрити воротар ЦСКА, не буде кутового. Е, чи створять вони небезпеку з цієї сторони. Непогана розрізна передача. Це, і це немає офсайду, тому що... А ось тут, мабуть, він буде. Не забиває, все одно Веслевський не забиває. Дуже цікавий момент. Можна сказати, що два зовсім різних тайми відіграли. В першому таймі вони були... Зараз удар дале, теж далеко, не входячи до штрафного майданчика. Е, проблемалізує про те, що м'яч попав в руку, але все-таки треба догравати епізод до кінця. Дальній удар. Е, далеко м'яч летить від воріт. Діють захисник. Передача вперед. Втрата м'яча. І зараз буде момент для Nothern Athletic. Під ліву ногу, під ліву буде. Виводить м'яч. Удар, чудовий удар. Все зробив для свого партнера е- Півень Назар. Він діють захисник. Передача вперед. Втрата м'яча. І зараз буде момент для Nothern Athletic. Під ліву ногу.
Інший. Не дуже вдало вибивають від своїх воріт. І знову буде момент для Півдня. Лазар. Буде пробивання, удар. Чудовий обвідний удар. І це рахунок у нас стає вже два нуль. Інший. Не дуже вдало вибивають від своїх воріт. І знову буде момент. Сьогодні ми бачимо дуже багато кількість, багато небезпеки він е, створює для своєї команди. І от зараз він знову з м'ячем накручує одного суперника, другого, входить в штрафний майданчик, буде простріл. Прямо виходить, виводить, просто викачує м'яч, в поперечину м'яч попадає, підбирання і ще один гол залітає у ворота команди ЦСКА. На цього разу це Хорунжий. Сьогодні ми бачимо дуже багато кількість, багато небезпеки він е, створює для своєї команди. І от зараз він знову з м'ячем накручує одного суперника, другого, входить в штрафний майданчик, буде простріл. Прямо виходить. Моменти. Кутовий для ЦСКА. Четвертий в цій зустрічі розігрують на, корот... на коротку подача. Першим на м'ячі небезпечний Ярослав. Так. Гарний удар, невеличкий рикошет, майже на протиході. Такі міні-пожари в пожежі, вибачте, в штрафному майданчику Nothern Athletic. Після цього прям такої великої небезпеки, ну не так багато. Удар, дальній удар. Що це? Гол? Гол! Несподіваний удар вирішив завдати. Е, хто це у нас був? Такі міні-пожари в пожежі, вибачте, в штрафному майданчику Nothern Athletic. Після цього прям такої великої небезпеки, ну не так багато.
Раніше треба було видавати цю передачу на Пономарьова Івана, коли він ще був в, е, ну, на ходу. А зараз це вийшло. Зараз помилка. Буде небезпека. Удар біля воріт. Удар і чотири один. чотири один стає рахунок. Раніше треба було видавати цю передачу на Пономарьова Івана, коли він ще був в, е, ну, на ходу. А зараз це небезпека. Зараз подивимося за штрафним удар. Гарний плотний удар такий. Але м'яч до ворот цього разу далеченько. Майже метрів тридцять, да, може трохи не вистачає. Але вирішив пробити так, щоб е, е, воротар не встиг виставитись. Е, Nothern Athletic. Віслевський. Удар, гарний удар. Обводить він стіночку, але м'яч летить біля. Видасть. Знову на такому ж рівні, як видавав в кінцівку першого тайму. Зараз перехоплення якраз від Назара Півня. Він виходить один в один. Чи буде удар? Удар про... протикає він м'яч під воротарем і встановлює рахунок п'ять один. Назар Півень видасть. Знову на такому ж рівні, як видавав в кінцівку першого тайму. Зараз перехоплення якраз від Назара Півня. Він виходить один в один. Чи буде... Один тренер, саме, саме штаб. Вони е, при... Зараз буде подача. Удар. Удар головою. Це гол? Це гол. Один тренер, саме, саме штаб. Вони е... Знову Півень з м'ячем, удар вище воріт. Чи черкнув, чи дістав м'яча воротар, схожий до прийнятний результат. Так, звичайно, от знову не помилка, удар по воротах. На місці воротар, вдається йому відбити м'яч. Знову, знову помилка від Тетерії. Подача. Є удар? Є. Блокують гравці. І знову м'яч тепер у Клименка. Удар і гол. Е, пода- побачили ми з вами подачу. Подача.
Трохи в центр передачі, яка мала б, яку мав би забирати е, Тетеря, але не забирає. І зараз буде момент, знову пробиває Назар. Він прямо знаходиться на лінії одинадцяти метрів. Е, накручує одного за іншим, скидає на Клименка, Клименко пробиває вище воріт. Небезпека з лівої сторони. Півень, простріл, удар! Ось так от, да? Вже з е, не, не те, що... Але відзначаємо його дії. Чи був тут офсайд? Суддя дає можливість грати. На Пісточний зіграв перший на м'ячі, доволі так в стилі Джекі Чана. А зараз, зараз небезпека. Знову передача на півдня, офсайду нема. Буде різати, чи буде, чи буде простріл, чи буде удар. Простріл на дальню штангу. І тепер вже м'яч залітає в ворота. Оце вже можна сказати. Але відзначаємо його дії. Чи був тут офсайд? Суддя дає можливість грати. На Пісточний зіграв перший на м'ячі, доволі так в стилі Джекі Чана. А зараз, зараз небезпека.